Всім привіт! В цьому відео я покажу, як я обгортаю книжки. Отут у нас приклади вже обгорнутих книжок. От, наприклад, такий комікс. Здалеку навіть не видно, що він обгорнутий. Це звичайна обкладинка. Отака проста. Я купую в Амазоні. Марка Реноліт. Вона продається для обгортки шкільних підручників, ну, але я використовую для будь-чого. Можна обгортати також от в такі обкладинки. Це звичайний папір, в який завертають букети квітів. Він може бути з малюнками, може бути просто прозорий. В папір можна обгортати, в газету, в будь-що. Обгортається все однаково. От, наприклад, ця книжка обгорнута от такий обгортку для квітів із крапочками. Мені сподобалося. Плюси і мінуси обкладинок. Ну, отака, ця, що для книжок, вона більш міцна. Вона не псується з часом. Обкладинка, та, що для квітів, вона набагато тонша, вона може легко порватися. І якщо вона довгий час стоїть поруч з іншими книжками, то ця обкладинка, вона отак от жмакається. От сьогодні ми оцю знімемо, я її обгорну знову у звичайну обкладинку спеціально. Так. Власне, для чого, для чого я обгортаю книжки? Ну, найголовніше, тому що мені подобаються гарні книжки в суперобкладинках. Але суперобкладинка під час читання, особливо якщо ця книжка товста, вона псується. Є варіант зняти суперобкладинку і читати отак, але я читаю повільно, і мені оце два тижні читати отаку от негарну книжку дуже не хочеться. Тому всі книжки в суперобкладинках я обгортаю. Це в мене обов'язкова умова. Для обгортання нам треба скотч. Я користуюся скотчем таким, кажуть, що він спеціальний для книжок, його потім легко знімати. Але не знаючи трюка, це не так вже й легко. Я міняю скотч, виймаю звичайний прозорий, ставлю книжний скотч. Готово. Потім ножиці і, власне, рулон з обкладинками. Спочатку розмотую рулон. Гарно вичистіть стіл від будь-якого бруду, пилу, крихт хлібу, тому що потім це все буде на обкладинці і важко буде зняти. Якщо книжка велика, великого розміру, тоді краще її ставити отак, навпаки. Але якщо книжка нормального розміру або маленька, то можна ставити на поперек. Це все залежить від, від розміру, від довжини рулону обкладинки. Ми бачимо, що приблизно десь сантиметрів п'ять-шість треба з кожного боку. Я лишаю от такий зазор і відрізаю.
Тепер поміщаємо книжку на один край і це все гарно відцентровую, щоб приблизно в мене були одинакові частини обкладинки зверху, знизу і тут. З лицевої сторони і з тильної, щоб були різні, різна кількість обкладинки. Тобто, ну, десь приблизно сантиметрів у мене тут п'ять, тут десь чотири з половиною теж п'ять, але це не принципово. Можна більше, можна трошки менше, але чим більше, тим важче гарно обгорнути книжку. Так. Перший крок. Обійди, Сашка, з другого боку і показуй з середини, як я це роблю. Отак от з середини нахилися і показуй. Сильно книжку не треба... Ні, ну дивися, щоб ти бачила. От. Сильно книжку не треба відкривати. Так от, я трошечки її привідкриваю і десь приблизно посередині приліплюю маленький шматочок скотча. Отак. Тепер, припідніми чуть-чуть, тепер відтягаю нижню частину, щоб воно все було так плотненько, міцно. І теж сильно книжку не відкриваю, тільки трошки. І так само розрівнюю руками обкладинку знизу і тут теж приліплюю шматочок скотча посередині. Так. Тепер ми обкладинку зафіксували, вона вже не рухається. Тепер обрізаємо, показую, Саш, це зблизька. От тут відрізаємо так от трошки наїскосок. І так само з нижньої сторони, щоб можна було потім ці клапани загнути до серединки. Перевертаємо книжку, з іншого боку так само. Я відступаю десь приблизно сантиметр від, від зрізу книжки. Так. Піднімай. І тепер найважча частина. Спочатку я роблю той бік, який у мене на столі. Я отак от приподнімаю книжку. Ніколи я її повністю не відкриваю, тому що тоді обкладинка не буде дуже міцно, ну, книжка не буде міцно вдягнена в обкладинку. Тепер показую Саша, Саша цей куточок. Так, тепер як ми працюємо з куточками. Коли книжка тонка, тобто якщо це якась м'яка обкладинка, то найкраще отак от гарно розрівняти і зробити от такий підворот куточка, тобто дев'яносто градусів. Але коли це суперка і якась тверда обкладинка, ну тобто якщо це тверда обкладинка і в суперці, то краще не робити дев'яносто градусів, а отак. Бо якщо дев'яносто, то воно трошки неакуратно потім виглядає. Отак от підгортаємо.
І до серединки. Тут, в кінці книжки, там, де ми відрізали, теж. Тепер забираю всі зайві складки, які могли сформуватися. Знову беру шматочок скотча і десь тут заліплюю оцей от кутик. Іншим шматочком. Той кінець, який ми перед цим обрізали, це вже не до суперки він кріпиться, а, власне, до самої книжки, до форзаца. Тепер з іншого боку та сама історія. Вирівнюю постійно, щоб суперка не вилазила, не залазила дуже всередині, тобто вона має бути в рівень з власною обкладинкою книжки. Знову роблю такий маленький куточок, не дев'яносто градусів, а десь, ну, може, навіть тридцять-тридцять п'ять. Так. Шматочок скотча тут і вглиб книжки. Так, цей бік готовий. Тепер перевертаю книжку. Бачите, тепер у нас оця сторона вже обгорнута. Тепер перевертаємо книжку на інший бік, той, який треба обгортати, і повторяємо процедуру. Ми трошки зігнулася обкладинка. Так. І до середини. Допомагаю собі постійно пальцем, якщо якісь складочки формуються, ну можна завжди намагатися зробити це ідеально, але це важко і великі затрати по часу, і немає, власне, сенсу, тому що вже буквально через декілька днів, через тиждень ця обкладинка адаптується під книжку, і воно буде дуже гарно виглядати, наче так і має все бути. Навіть якщо складка якась була, вона буде рівненька. Так, те саме з іншого боку. От найважче це постійно притримувати книжку, щоб вона не відкрилася повністю. Нічого страшного не станеться, просто обкладинка не буде міцно приліплена. Так. Якщо є допомога, вам хтось притримує книжку, це взагалі класно. Так. І так. Все, готово. Отак виглядає книжка. Тепер залишилося тільки відрізати ось ці зайві шматочки обкладинки. Так от ми їх відрізаємо в рівень з книжечкою. Так.
І такий результат. Мені здається, що воно виглядає чудово, навіть краще, тому що блистить, наче глянцева. І можна читати книжку з задоволенням в гарній обкладинці. Ну, я не кажу вже про те, що так книжка довше залишається в гарному стані. А зараз я вам покажу, як знімати такі обкладинки, тому що є така популярна думка, що це назавжди, і потім псується форзац. Справді він псується, тим більше, якщо обкладинка довгий час була на книжці, якщо просто намагатися відірвати. Навіть такий скотч, який начебто спеціальний для книжок, теж псує форзац. Але є один дуже легкий трюк. Наступний. Так, зараз ми знімемо обкладинку з цієї книжки, де мені вже не подобається, в якому вона стані. Для цього нам треба просто звичайний фен для волосся і трошки розігріти скотч, бо коли він розігрітий, він знімається легко і ніяких слідів не залишить. Включаю на максимальну температуру фен і трошки прогріваю. От так. Бачите, ніякого місця не залишилося. Зараз так само з іншим боком. Ну, треба робити все акуратно. О. Якщо десь щось починає відриватися, ще трошки підігріти, ну тут трохи слід залишився. Ну, це я поспішила зняти. Так, і ще в нас тут на суперці один скотч. Оп. Рветься, добре. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це тому, що я спішу. Так, звільняємо суперку. Зараз ще трошки розігрію, щоб зняти от цей скотч, який тут залишився. Отак. Бачите, на суперці сліду не залишилося. Ну, тут трошки на книжці припіднялося, могло і порватися, але це тому, що я поспішила. Не робіть так. Згайте трошки більше часу, на три секунди довше, і жодного сліду не залишиться.